Позаду мене, у центрі міста, пам'ятник великому поету Тарасові Шевченку. Його погляд спрямований кудись вдалечінь, крізь галас міської буденщини, наче він визирає через віки. Поезії митця викарбувані чорнилом майбутнього. У його творах зображена наша дійсність. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Кобзар не лише попереджав про агресію споконвічного ворога України, а й радив, як нам треба діяти, щоб вистояти, зберегти націю, державу, боротися. Кожен це робить по-різному. Хтось перераховує власно зароблені кошти нашим воїнам, хтось плете сітки. А є такі, як мій тато, добровольцями воюють, не шкодуючи власного життя. Не можу осторонь залишитися і я. Тому звертаюся до тих, кому зараз складно, Тарасовим словом. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Війна змусила нашу родину покинути рідну Донеччину, яка зараз палає у огні. І, мабуть, сама доля занесла нас на Черкащину, серце України, Шевченківський край. Тут все пронизане духом поета. І садки вишневі, і Дніпро, і кручі. І ніби через роки я чую: не журися, Україно, панно синяока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Ми сильні, об'єднані, згуртовані, заряджені бойовим духом. Вільні люди вільної країни, такою вона буде завжди. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.